І так, повноцінний краш-тест системи. Значить, система з інвертором вот таким от Must із чотирма гелєвими акумуляторами пропрацювала 12 годин, там плюс-мінус, може 13, в такому щадящому режимі, але з приготуванням їжі, з тостером, що там, холодильник, Wi-Fi, оце все працювало. Там 5 кВт. 5 кВт, якщо підвести таке резюме, вистачає 10-12 годин помірного споживання. Єдина відмінність гелевих акумуляторів і літій залізофосфатних, що гелевим потрібно 12 годин тепер заряджатися, літій залізофосфатна батарея зарядиться там за годину-півтори. От такий от підсумок. Якщо світло вимикають більше, ніж на 10 годин, то 5 кВт маловато виходить, треба 10. А так, в принципі, все працює. Літій залізофосфат, звісно же, the best. Тому кому потрібно резервне живлення, пиши в Директ.